За чисте довкілля. 150 студентів-медиків поприбирали околиці Чернівців та берег річки Прут. Хлопці й дівчата з БДМУ вже вп'яте долучаються до толоки перед травневими святами. Зізнаються, щороку сміття стає трохи менше, втім прибирати все одно є що. Більше про ініціативу та корисну справу за мить.
Медичний університет щорічно бере участь в прибиранні даної ділянки прута від мосту по вулиці Московської Олімпіади до об'їзної дороги по вулиці Руській.
Майже 150 студентів у рукавицях із пакетами розділились на дві групи та почали прибирати територію в мікрорайоні Кемпінг. Організатор толоки розповідає, подібне прибирання організовують уже п'ятий рік поспіль.
З кожним роком стає сміття менше, однак ще роботи багато. На даний час нам транспорт надав ПП «Житлосервіс» для вивозу сміття і мішки, перчатки.
Пластикові та скляні пляшки, пакети, папір і недопалки. Цим люди тут смітять найбільше, кажуть студенти. Пройшовши усього сотню метрів, молоді люди заповнили пакети наполовину.
Вже десь півмішка майже є.
Підгузники. Да. Це неприємно робити, але що? Побільше б таких активістів, як наші студенти, то були б Чернівці чистими.
Хоч по одному хтось підніме щось і вже краще.
Щоправда, так позитивно налаштувались перед прибиранням не всі студенти. Дівчата прибрали мовчки, а деякі хлопці без особливого ентузіазму.
Ми хочемо бути медиками, а не уборщиками.
Вивозили непотріб дві вантажні машини і трактор, а це, припускають організатори, трохи більше, ніж 30 кубів сміття за один раз. Артем за 40 хвилин назбирав два повні пакети. Зізнається, прибирає біля прута вже вдруге.
Так зараз будуть ці травневі свята, і ти виходиш з компанією і всі в цьому всьому мусорі. Неприємно.
Загалом студенти-медики прибрали трохи більше 2 кілометрів берега. Олександра Губка, Денис Жеряда та Медня, ТВА.